Привернути увагу до проблем нестачі донорської крові та заохотити людей. В Миколаєві у місцевому центрі переливання крові влаштували осінній день донора. Подібну акцію керівництво медзакладу разом із волонтерами проводить вже вдруге. Здавати кров приходять як почесні донори, так і новачки. Серед відвідувачів станції переливання розіграють подарунки, а ще людям вручають продуктові набори. З тими, хто прийшов сьогодні здати кров, спілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова, і вона вже долучається до нашого ефіру. Наталю, вітаємо тебе. Розповідай деталі акції і чи багато людей вдалося зібрати довкола цієї акції.
Вітаю, колеги. Щодо кількості людей, то цю інформацію повідомити не можу, адже розголошувати її під час військового стану не можна задля безпеки роботи цього закладу. Ну а те, що кров потрібна будь-якого резус-фактора і групи крові, підтверджує медичний директор станції переливання крові, бо каже, під час війни не знаєш, яка саме кров знадобиться наступної миті. У коридорах медичного закладу ми дійсно зустрічали як досвідчених донорів, так і тих, хто прийшли сьогодні сюди вперше, відгукнувшись на акцію, як от пан В'ячеслав. Чоловік ем, працює у патрульній поліції, його колеги регулярно приходять здавати сюди кров, однак він сьогодні тут уперше вже готовий пройти медичний огляд, а також стати донором вперше у житті. Пропоную далі послухати його пряму мову.
Здаю я вперше. Вирішив долучитись до цього, до здачі крові. Вважаю, що це корисно. Раз там на, не знаю, на рік, на два роки кажуть, що треба здавати кров. Я вирішив це зробити також, долучитись. Буду спілкуватися зараз з лікарями. Е, наскільки мені відомо, я ну, здорова людина, нічим не хворів. Думаю, що все буде в порядку.
Минулу таку акцію в закладі медики, волонтери проводили влітку чотирнадцятого червня на Всесвітній день донора. Потім вирішили влаштувати і осінній день донора, і в планах у них робити всесезонно таку акцію. Наразі всі, хто прийшли сьогодні здавати кров, беруть участь у розіграші подарунків. Це пауербанки, брендовані чашки, наліпки, а також сувеніри. Ну а солодощі і сок обов'язково отримують всі, хто сьогодні здали кров. Також на виході з маніпуляційної усі донори отримують і продуктові набори. Те, що здавати кров корисно, підтверджують як медики, так і волонтери. Пропоную далі їх послухати.
Якщо донор здає кров, то він може отримати групу, резус, аналіз на СПІД, сифіліс, гепатит Б, С. Якщо є потреба, розгорнути аналіз крові. Так що так, це є, це є такий спосіб слідкувати за своїм здоров'ям.
Це інформаційно-просвітницька кампанія про донорство крові, про те, що донорство корисне та ем, та почесна шляхетна справа. Так як наразі є нестача крові, тому ми хочемо залучити нових людей до донорства, розповісти, що донорство – це, по-перше, піклування про власне здоров'я, про фізичне і ментальне.
Але лікарі майбутніх донорів закликають обов'язково, перш ніж прийти здавати кров, познайомитися із протипоказаннями до цього. Список цей вельми великий. Наприклад, не можна здавати кров людям із алергією, навіть із сезонною, а ще із низьким рівнем гемоглобіна. Також не приймуть кров у людей, які перехворіли певними хворобами або прийшли хворими здавати кров. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю вам слово.
Спасибі за цю інформацію. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова із Миколаєва, де в місцевому центрі переливання крові влаштували осінній день донора.